Ова, брейнрот у кіно. Нарешті ми тут. Що це таке? А ви що тут робите, га? Привіт. Ми прийшли в кіно. Ось наші квитки. Квитків недостатньо. Вхід виключно для брейнротів. Серйозно? Це ж безглузде правило. Пропусти нас. Вхід заборонено. Рею, ти чого, га? Ну ж бо, підводься. Прошу, мій квиток. Ви є в переліку гостей. Доведіть, що це саме ви. О, рожеві пелюстки. Обожнюю таке. Дякую. Всім дякую. Проходьте. Ова, така філіжанка. Рею, мусимо потрапити всередину. Я вже готовий. Балерина до ваших послуг.
Ballerina Cappuccina.
Агов, Сюзі, став платівку. Вже? Зараз хвилинку.
Ballerina Cappuccino.
Оу, що тут з музикою? Що тут відбувається? Диджей Сюзі знову з вами, друзі. Так, ловімо ритм. Гаразд, новий танець для балерини. Я так також можу. Оу, я захопився. Ух, захекався. Хвилинку. Твоя філіжанка порожня. То як, чи я вже можу пройти всередину? Не так швидко. Тобі бракує кави. Рею? Рею, чи все гаразд? Я вже біжу. Ха-ха-ха, аматори.
Tung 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 sahur.
Привіт. Я хочу пройти в кіно. Сахуру? Так, ти є в списку. Давай мені м'яч. Розіграємо цей удар. Гаразд, він сам напросився. Справжній брейнрот. Проходьте, ласкаво просимо. Я Тун-тун-тун Сахур.
Tung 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 sahur.
Зіграємо в бейсбол. Гаразд. Ну ж бо, подавай м'яч.
Впіймав. Ауч! Перепрошую, Рею. Це мій фірмовий бейсбольний удар. Рею, чи ти мене чуєш? А! Що? Хто це? Чи тут хто-небудь є?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini!
Ні, не треба. Ось мій квиток. Тільки не вбивай мене. А, квиток. Гаразд. Чи ти є в переліку? Капучино асасіно. Стаканчики з оченятами. Я не вірю, що це ти. То й гаразд, мушу довести. Вас троє, а квиток один. Щось не збігається. То як, чи тепер віриш? То я можу пройти? Так, ласкаво просимо. Капучино асасіно і мій квитчино. 1, 2, 3. То ти це один. А для кого ще два квитки? Наразі все побачиш на власні очі. Ну ж бо, Сюзі. Хвилинку. Зараз продемонструю свою техніку потроєння особистості. Камінь, ножиці, папір. Оп, стеж за моїм пальцем. А тепер їх два. Цікавий фокус. Я готова. Моя голова. Помилка системи.
Crocodilo, bombardiro, crocodilo.
Що це з ним, га? Чи він має так поводитися? Все, ходімо, Рею. А нікогісінько, невеличкий перепочинок. О, ні, папараці.
Spioniro golubiro. Jebeni go.
Чого тобі треба, шпигуне? Ти не пройдеш. Фотографувати заборонено. Поглянь, що маю. Трохи компромату. Це ж я. Слід знищити всі докази. О, дуже цікаво. Питань немає. Проходьте, будь ласка.
Дякую. Що це? Я шпигуніро Голубіро. То що ж, пропускай мене.
What's this?
Стривай, а де твої докази? Ось. Знову ці світлини. Та скільки ж можна? Я ж їх знищив. Проходьте. Так, нам вдалося. Дай 5. Прошу, ласкаво просимо.
Surprise! Spioniro Golubiro.
Не так швидко. Це жалюгідна пародія. Два голубіро. Успіхів, Рею. Мені час бігти.
Caca poo poo.
То і хто ж із вас голубіро? Я цього не подарую. Все зрозуміло. Ти програв. Рею, хочеш курочки? Я не їм птицю. Ти хто, га? Привіт, ось мій квиток. Хвилинку. Схоже. Однак я не повірю, доки не доведеш, що ти справжній брейнрот. Поглянь.
Nice.
О, ні, я боюся акул, тільки не це.
Trallallero trallallà.
Вхід вільний. Фух, це було небезпечно.
Tralalero tralala.
Перепрошую. Зараз хвилинку, я покажу. Я акула, яка готова пірнати. Так, так. Агов, хлопчику. Ова. Така дівчина. Спрацювало. Переходьмо до другого етапу мого плану. Пливи, плавцю, пливи. Чи можна запросити вас на побачення? О, я передумав. Акула, там акула. Де саме? Це не акула. Сюди, повертай, обережніше. Заходь на приземлення. Смугу відкрито.
Приземлилися. Всім службам дякую. Мій квиток. Я прилетів у кіно. Бомбардиро крокодило. Це, напевно, ти. Так, це я. Так, а вже ж. Проходьте. Ласкаво просимо. Лети, ну ж бо, пильнуй. Прямо, не повертай. Ну ж бо, на мене. Агов, перебирай гвинтами. Хочеш. Все, стоп, м'яке приземлення. Бомбардиро крокодило власною персоною.
You what?
Це він? Так. І наразі я це покажу. Зараз, Рею, я вже вмикаю вентилятори. Летімо. Отак. Я справжній бомба... Що відбувається? Сюзі, вимикай! Я тебе не чую. Він літає. Бувай! Рею, ти куди? Що ти кажеш? А, зараз вимкну. Тримайся. Все, вимкнула. Рею! Посунься, агов. Чи тобі повилазило? Літак падає. Ловлю тебе, Рею. Ова! Рею, поглянь. Ти розчавив його. Дай п'ять, Сюзі. Шлях вільний. Ти геній, Рею. Ходімо. Рею, ти. А що тут відбувається? Брейнрот? Дубль 10. А це хто такі? Хто пустив їх на знімальний майданчик? Звільнено! Всіх звільнено! Перепрошуємо, ми вже йдемо. Ласкаво просимо до нашого клубу виключно для брейнротів. Крутезне місце. Шпигуніро голубіро.
Trallallero trallallà.
Тралалело тралала. Всі тут. Проходьте, не затримуйте чергу. Перевірка особи. 100% брейнрот. Ласкаво просимо до клубу. Ані руш, хвилинку. Перевірка особи. 0% брейнрот. Не поталанило. Жодних нердів у клубі. Вхід лише для брейнротів. Балерина Капучино.
Ballerina Cappuccina.
Ось ким мені слід стати. Ауч! Перепрошую. Ти хто? Балерина Капучино. Мі-мі-мі. Я тобі не вірю. Ні-ні-ні. Це ж я. Поглянь, як я вмію. Ауч! Мої дерев'яні очі. Жалюгідне казна-що. Балерина Капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною Капучино, і вам мене не вдасться зупинити. Що то за звук? О-оу. Хто це там?
Агов, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук. Святий Марвел, чи ти живий, павуку? Катмапульсу, мерщій, оживай, ти не можеш померти на смітнику. Переходьмо до плану Б. Штучне дихання. Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд. Аго, годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Агов, хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку. Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. Чи можна пройти? Ані руш, перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на 33%. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? О, ні-ні-ні, заспокойся. Не варто гарячкувати. Отак. Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що? То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую. Бувай, балерино. Балерина капучино. Я бідний і нещасний. Це просто жахливісимо. Що? Що тут відбувається, га? Маріо, що трапилося? Я застряг. Це лиха доля. Зараз я тобі допоможу. Ні. Чи це справді помічне? Ну ж бо, вдихни глибше, ти пролізеш. Мені ніщо не годне допомогти. Що? Куди це ти понесла мої смаколики? Фітнес. 1, 2, 3, 4, 1. Я так надалі не годен. О, ні. Жим лежачи. Ти зможеш, Маріо. 1, 2, швидше, Маріо. Працюй.
Маю алергію на гантелі. Ну ж бо, Маріо, вмикай біцепс. Останній підхід. Так, поглянь, ти схуд. Агов, стривай, ти куди? Маріо, чого тобі треба? Допоможи мені. Гаразд. Мені потрібна кава. Перфетто. Маріо, а куди він подівся? Він мене ошукав. Що це таке? Mi amore. Еспресо, макіято, por favore. Еспресо. Хвилинку. Не рухайся. Еспресо. Фух, майже завершили. Недаремно я закінчив курси баристи. Ось ідеальна пінка. Беліссимо. Я готова. Дякую, Маріо. Чао. Чао. А де, власне, моя кава? Капучино на місці. Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти? Перевірка особи. Брейнрота на 66%. Ну такої, ти знову не пройдеш. Це ж несправедливо. Я все одно пройду. Ані руш, куди намірилася, га? Потримай. Це для чого? Прощавай. Балерина Капучино. Святе дупло. Та треба ж таке. Це балерина Капучино. Очам власним не вірю. 100% брейнрота. Вітаю, ти одна з нас. Ласкаво просимо. Ова, та це ж суперзірка. Балерина Капучино. Усмішку. Ми ваші фанати. Йоху! Ні. Моє кохання. За що? Ні. Завіса, ходімо зі мною. Куди? Пекло? Рай? Вибирай, які двері тобі відчинити. Рай, я хочу до раю. Пустіть мене! Чого це зачинено? Відчинено. Що? Чао, Белла. Ні, такого не може бути. На тебе чекають за тими дверима, люба. Тільки не в пекло. Я нічого поганого не скоїла. Спокійно. Ми це з'ясуємо. Що? Це ж мій коледж. Групо, вітайте нашу новеньку. Привіт, я балерина Капучино. О, це я, така чарівна. Серйозно, дуже дорослий вчинок. Так і запишемо. Агов, я добре вчинила. Побачимо. Ну, далі. О, мене захитало. Де це ми?
Фух, нарешті бодай хто-небудь запросив мене на день народження. Привіт, це тобі. З днем народження. Серйозно? Я гадала, вона не прийде. Що то за дивний подарунок? Іди геть, посунься. То й хто дарує таке казна-що? Так нечесно. Це було жахливо. Ти чого плачеш, га? Ось, тримай. Дякую красно. Прошу. Балерина Капучино, Венздей Адамс. Піньята? Зараз повеселимося. Бий, бий. Де це ми? Ласкаво прошу до моєї кухні. Треба все підготувати. Хвилинку. Ова! А це що таке? А. О, маю чудову ідею. Що? Ага, а що? Вона отримала належне. Ходімо зі мною. Лабубу. Обожнюю цих малюків. Поглянь. Ова, лабубу, я хочу придбати всі іграшки. Однак мені доведеться вибрати лише одну. Ось, погляньте, що маємо. Хочу цукерку. Якомога більшу. Ням-ням-ням. Прошу. Дякую. О, мої лабубу.
Yay!
Допоможіть. Лабубушенятко. Е? Зараз я допоможу. Цукерка застрягла. Тримайся. Ще раз. Виплюнь її. Що? Напад на лабубу. Дякую за службу. О, я обожнюю пончики. То як щодо кави, так смачніше. О, дякую. Смаколик. Дякую тобі. Бувай. Бувай. Наклз. Тобі не вдасться подолати мене, Егмане. О, помаранчевий мій. Маю для тебе сюрприз. Бийся чесно. Поглянь, банан. Лови. Серйозно, либонь? Гаразд. Допоможіть! Він хоче поцупити мою сумочку. Віддай мою сумочку, злодюжко. Допоможіть! Он де Егман. Ми мусимо дати йому раду. Бери трубу. Гаразд. Моя сумочка. Все, ти програла. Іди додому, невдахо. Лабубу. Ось і мій ліфт. Ось і мій поверх. Фух, затримайте ліфт. Не їдьте. А вже ж, зараз. О, лишенько, стривай. Ні, зупинись. Годі вже тицяти на всі кнопки. Що ти робиш, га? Так, гаразд.
А мене попереджали, що кава небезпечна для здоров'я. Ну ж бо, нам час вирушати далі. Бачиш, я знаюся на кунг-фу. Аго, будь ласка, візьми мене до своєї команди. Я ще й ніндзя. Ні, братку, це не робить тебе черепашкою. А якщо в пов'язці? Поглянь, я черепашка Зоро. Ні, ти не підходиш. Перепрошую. Ні, куди ж ти, агов? Знову не поталанило. А я так хотів до команди черепашок ніндзя. Привіт, привіт. Хочеш кави?
Oh.
Ні, дякую. Маю власну. Хочеш мого капучино? О, залюбки. Ова, дуже смачно. О, це ж кохання з першого ковтка. Люба, ти жива! Все гаразд?
A few moments later.
Я такий щасливий. Вітаю. У вас народилася філіжанка. О, моя крихітка, ти найгарніша дитинка у світі. Так, десь я це вже бачив. Крихітко, тобі час поїсти. Що це? О, ні.
Ballerina Cappuccina.
О, ні. Де це я перебуваю? І що це з моєю головою? Це ж філіжанка? Просто жах. Чао, Белла. Привіт. Чи хто-небудь мені пояснить, що тут відбувається? Це він у всьому завинив. Раніше ми були звичайнісінькими іграшками, аж раптом з'явився цей монстр. Смачний батончик. Маю ще декілька. Хто хоче шоколадку, пригощайтесь. Ні-ні-ні. Мі аморе, я врятую тебе. Чи ти ціла? Так, дякую красно. Та треба ж таке, вони дуже милі. Ауч! Тон-тон. Дякую. О, ні, біжімо. Ну, ми всі разом. Врятуймо Сахура. Зсувай шоколадний батончик. А, бідосе, що він з тобою вчинив? Мені спала на думку ідея.
Spioniro Golubiro.
Приведемо його у форму. Чудово. Це ж те, що треба. Давай, надувай його. Ова, ти знову з нами, Сахуре. Нам вдалося. Ти повернувся. А, вони знов летять. Біжімо. Ховаймося. В інший бік. Мерщій. Будь ласка, не треба. Що ти вже надумав? Ось вам новий гравець на полі. Повеселіться, друзі. Привіт. А це хто така? Так багато нових гравців. Друзі, я з нею познайомлюся. Привіт. Ласкаво прошу до світу брейнротів.
Trallallero trallallà.
Рух зафіксовано. Агов, чи ти мене чуєш? Вона ворог. Рятуйся, хто може.
Tung tung sahur. Cappuccino assassino! Spioniro golubiro.
Наївні, бо гра розпочинається. Лишенько, так лячно. -1. Тралалело тралала вибув. Поповнення моєї колекції героїв, що вибули. Ховатися марно. Я вас розшукаю. Ось і допомога прибула. А ти хто така? Привіт. Ось твоє меню. Погляньмо. Головна страва дня – шпигуніро голубіро. Я це люблю. Вибираю його. Твій обід онде, в цій коробці. Смачного мені. Він тут чи що? Тук-тук-тук. Пташко, чи ти тут? О, ні, він прийшов по мене. Треба відкрити цю коробку. Такі гострющі пазурі. Де тут переховуються мої калорії? Мені гаплик. Ти станеш ідеальним обідом. Я так просто не здамся, нахабний коте. Ауч! Він мене засліпив. Що? Моя голова. Бррр. А це що таке? Це ж я на обкладинці журналу. Справжня зірка, а я гарнющий нівроку. Піду покажу мамі. Тепер я топ-модель. Серйозно, либонь? Прибула важка артилерія. Розпочинаємо ремонтні роботи. Трішки ліворуч, тепер праворуч. Чудово. Це землетрус чи що?
Tung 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 sahur.
Що відбувається, га? Піднімаємо вище. А, я боюся висоти. Пограємо, деревино. Закладаємось, я виб'ю з тебе всі цукерки.